Я пока проходил реабилитацию, как бы вот сейчас будет в мае семь лет, как я не употребляю уже. А в двадцать три года я приехал на центр реабилитации. Вот семь лет будет, как я не употребляю наркотики. Но за то время, пока я был на центре реабилитации, это я, ну, периодически приезжал в Чернигов. Я узнавал, тот умер, тот умер, та, ну, та девочка умерла. Просто старше тридцати лет я не знаю ни одной девочки, которая дожила больше, чем до тридцати лет.
Сьогодні у тридцять п'ятому училищі ми проводимо акцію під назвою «Жива бібліотека». Чому жива бібліотека? Тому що в ролі книжок виступають люди, кожен зі своєю історією і якоюсь проблемою. Сьогодні залучені до живої бібліотеки це працівники нашого Стрийського тубдиспансеру, санепідемічної служби міста Стрия, які розказують про соціальну та медичну проблему туберкульозу. Також є представники території життя, які десь колись е, оступилися у своєму житті, вели не такий спосіб життя, як треба. І вони сьогодні діляться своїм досвідом, тобто з такої сторони негативної, то, щоб застерегти молоде покоління наших учнів не вживати наркотичні препарати, позбутися шкідливих звичок, щоб у житті в майбутньому не наступити, тобто не зробити якихось таких необдуманих кроків і помилок. Також є представник відділу міліції, яка розповідає про е, те, що є також відповідальність за будь-які поступки чи зловживання тими ж самими шкідливими звичками. Є у нас також і м, такі інші книжки, які говорять про проблему ВІЛ, СНІДу та наркоманії. І сьогодні ми, власне, зібралися, щоб провести такий захід з метою запобігання профілактики шкідливих звичок. Ми це вже проводили, і сьогодні це вже втретє. Ми проводили перед тим у восьмому училищі, в шістнадцятому училищі. Тобто така форма роботи є зараз така потреба в такій формі роботи, тому що бесіди, тренінги, вони не дають такого ефекту. І, власне, після того, коли вже був такий захід проведений, до нас звертаються, дзвонять і просять, щоб проводити, власне, живу бібліотеку.
Просто йому підказують робити так чи інакше, і він ведеться на ту гру. Йому вже третя судимість. Коли його питаєш, що ти будеш робити далі, в нього немає бачення, як я буду жити завтра. В нього фіолетові мрії в сімнадцять років, що він отримає паспорт і виїде за кордон. Зі своєю судимістю в довідці він же нікуди не поїде.
Так.